Виставка фантастична і фантастичний добір поетів, і фантастичний добір текстів. Добірка поезії дуже чудово. Дуже чудово демонструє. Господи, боже мій, я не можу більше.
Ми старалися обрати тих і обрати ті тексти, які добре гармоніюють чи навпаки резонують, відкриваючи якісь нові сенси з діючою виставкою в PinchukArtCentre.
Я был один, когда веранду потрясло. Казалось, не вода, само стекло текло. И молнией в ночи полет наискосок был противоречив, как поцелуй в висок. Вот ящерица юркнула. Вагон так узок, словно я виски руками стиснул. Мы не увидимся. Ужасен проводник, сыреет в тамбуре его постельный лик. Прижмись к моим губам, я как стеклодув добуду поцелуй, прозрачный, хрупкий, сжимая ящеричный хвост подруги. В закрытом пограничном городке глаза нуждались в носовом платке от умиления. Все тот же цвет, все тот же колорит, что степь и униформы так роднит. Мы не увидимся. Я чувствую несколько неуютно себя в китайском зале, поскольку то, что я читал, это классическая поэзия, верьте мне, речь идет не о рифмах, это классическая лирика. В идеале стихи, которые я читал, это стихи для чтения, а не для слуха.
Де люди спілкуються, це цікаво. Це цікаво. Це цікаво.
Але воно є. Воно є, є.
Meridian Czernowitz.
В PinchukArtCentre.
Моя Галатея у виліпленому мною світі. Не тісно тобі? Та ні, трохи тисне. Це приходить так, ніби ти завалив іспит, а тоді, мабуть, з відчаю вийшло, завалив однокласницю, першу красуню школи, в яку давно і безнадійно закохана вся паралель, і красуня погодилась, теж, мабуть, з відчаю.
Боже, знаєш, мамо, мої ікони стоять по хижах нащадків здурі. Ти заробляла мені на коні, а я тепер ганяю фури. Вибач, мамо, але я став Богом. Ну так вже сталося, це просто карма.
Як тільки кальк оббивав пороги нещасних випадків святої Дарми.
Ті, що бачили їх разом, бачили більше, ніж є насправді. І не лише в ті дні, але також назавжди по тому бачили, як сплітаються над міськими заторами хвилі радіо, чи як перша спека з горища стікає по стінах дому, як своїх обирає смерть, як проростає у тіло невиліковна втома, бачили і самі були від того не раді. Перетворювалися на змій ті, що з'їли із ними з одної долоні літа. Забивалися між каміння, щоби позбутись, щоби більше не знати, як в повітрі на видиху здригаються ранні прозорі квіти. Як між ними двома постійно курсує приватний маленький вітер, переносячи волосинки, запахи, краплі слини і залишаючи їх блищати в них на шкірі, невидимі для великого світу. Ті, до кого він тоді говорив, переважно ставали потім птахами. В невагомості розгортали потужні крила, назавжди замовкаючи на півслові.
Нагота твого дому, в якому усього по парі, це моя нагота, що у домі твоєму настала. Ми з тобою ступали, немов проступали по хмарі. Хмара в небо вросла, хмара корінь пустила, розтала, залишилися грона і кетяги, темні і винні. Ми допили вино і заснули, щоб більше не спати. Я благаю тебе, розкажи своїй чорній людині, що у мене є чорна, пресвітла Господня мати.
Мені здається, що Китай – це якась така паралельна цивілізація, яка поступово, повільно і невблаганно нас завойовує. Принаймні, я думаю, що 99% речей на мені зараз з Китаю. От, тому, безперечно, це заслуговує, якщо не на повагу, то на увагу так точно.
Він і досі торкає мене своїм кашлем, ніби шипами. Приходить до мене ві сні і дивиться чорним оком, і я знаю. Найтяжче, що в нас є, це наша пам'ять, а найгірше, що вона лише тяжчає з кожним роком. Він називає мені імена лікарів, які його вбили, сідає на ліжко напроти, закликає до помсти, каже мені: малий, у тебе немає ні злості, ні сили, ти їм здав свою злість, мов провідникові постіль. У тебе немає, малий, ні спадщини, ні країни, і всі твої друзі, малий, згоратимуть, мов комети, блукатимете, як цигани, зникнете, як караїми. Раз уже все прогнило, спробуй хоча б нормально померти. Скільки можна терпіти їх голоси на сходах? Будильникові окуляри, теплі щоденні предмети, вирви їхні серця, назавжди спинивши подих. Спали їх разом у ліжку, ніби старі газети. І я дістаю бензин і міцні корабельні канати, розводжу в кімнаті вогонь, який усіх нас огорне, і знаю, ніщо не може мати над нами влади, окрім голосу крові, який наповнює горло. Добре, коли тобі сняться підпільники та герої. Погано, коли їх поява на тебе тисне, ця влада посилює мені любов до холодної зброї, ця держава позбавляє мене почуття вітчизни, країна, якій виживання вважають талантом, де вся твоя біографія, список боргів і трупів, називає тепер мене злісно вбивцею і симулянтом, опитує свідків, які вціліли, шукає рештки отрути. Хай тепер прокуратура засипле мене своїм спамом, хай потопом зальється вулиця Кам'яниста, хай з'являться миротворці і випалять чорним напалмом гарячі електростанції мого невтомного міста. Хай вони тепер спробують усе це без нас поєднати. Хай спробують врахувати небесні сумні коливання. Сонця священний вогонь заливає кімнати. Герої не помирають від стаціонарного лікування. Я думаю, що ніхто не зробив стільки для популяризації сьогоднішнього Китаю, духовної спадщини Мао в Україні, як я.
Durch das Rohr der Lüfte geschleppt, zwischen Löcher gefallen, bewohnten wir für Sekunden eine Standuhr am großen Platz.
So zähle ich mit dem Mauspfeil leise meine Zeilen. Jedes Mal kommt etwas anderes raus und die Fehler, welche mir zuweilen aufscheinen um 4 Uhr in der Früh.
Bis zum Halstuch in der weichen Hügelerde versteckt. Und der Cognac floss wie Honig aus den Ikonen. Wir sammelten ihn in geöffneten Händen.
Wie Sappho ihre Namenlose töten wollte, so ich zur Angst. Ich habe gern mit dir zu tun.
שפה היא עקבות, הקובים היא שם. השפה אומרת, שמע, עכשיו. אתה מקשיב? היה פה הד. קח את השתיקה ונסה לשתוק.
Kurz innehaltend auf den Zwischenplateaus unter der Lichtkuppel, von der es manchmal tropft.
השפה אומרת, יש, אין, יש, אין. השפה אומרת, אני. השפה אומרת, בוא, נדבר אותך, בוא. It was not in vain that we awaited the barbarians. It was not in vain that we gathered in the city square.
Wälder, taghell, übernächtig. Ich sah sie auf einem überbelichteten Film, sah sie flimmern, die blasse Ekstase der Landschaft.
Sprühnebel, Blütenstaub.
The perfect murder has no reasons, he said. The perfect murder needs only a perfect object.
Енергія всіх тих подій і енергія текстів, вона впливає, в принципі, на події в житті, і цікаво слідкувати за тим, що відбувається актуального.
Не провінційне, за нього не соромно. І якщо тобі, в принципі, цікаве чуже життя, будь-яке чуже життя, а не тільки своє, то тобі автоматично мають бути цікаві ці нові вірші. Те, що тут діється, це абсолютно адекватно.
У нас найкращі поети Європи, це насправді вища ліга. Всі цікаві, глибокі, тонкі, щирі. І, мені здається, публіка була також задоволена.
Хто його впустив у наш автобус? Хто його впустив? Хто його пустив у цей світ? Господи, він каже правду, Господи. Alle wurden als Embryonen aufgegessen. Alle wurden als Embryonen aufgefressen.
Листок блукач до кореня припав, посивіли стрічки полеглих трав, і ніч заснула під великим возом. Як павітер, народжений в долині, як думка, замаскована в книжках, твій сон зі мною поруч — світлий птах, що крилами вкриває нас донині.
Не треба нікуди виходити, окрім як за водою, за псами, ховатися за псалмами, шукати прихований зміст, уловити, що з нами діється.
你的中文很好啊。
你。